Будівництво та цивільна інженерія. Моє портфоліо. Ємельянова Катерина, здобувачка освіти другого курсу Слов'янського енергобудівного фахового коледжу.
Привіт, Катерино. Я штучний інтелект і хочу прийняти з тобою участь у конкурсі "Моє портфоліо". Як твої справи?
У мене все добре. Я студентка другого курсу Слов'янського енергобудівного фахового коледжу.
Яку спеціальність ти обрала?
Я майбутній фаховий молодший бакалавр за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія.
Опиши трьома фразами своє навчання у коледжі.
Свій досвід навчання я можу охарактеризувати так: це гарна база знань, висококваліфіковані викладачі та якісна підготовка.
Які поради з власного досвіду ти можеш дати майбутнім студентам?
Обов'язково вступайте до нашого коледжу, активно залучайтесь до навчання, беріть участь у проєктах та змаганнях. Слов'янський енергобудівний фаховий коледж єдиний в Україні, який має спеціалізацію будівництва теплових і атомних електростанцій.
Ти молодець. Ти обрала найкращу та найперспективнішу професію для України. Нехай все, що ти задумала, здійсниться.